Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас така тема сьогодні. Аеропорти російської столиці Домодедово и Внуково пришлось закрыть после очередной атаки на Москву. Давайте подивимося це питання. Що покажуть нам карти? Да, неспокійно. Неспокійно. Неспокійно у них. Там, я бачу, немає ілюзій. Намагаються стабілізувати цим закриттям цих аеропортів, дійсно стабілізувати ситуацію. Тобто, тут іде ответочка, щоб ви розуміли. Як то кажуть, знаєте, є така приказка: Бог буком не б'є. До речі, дуже багато росіян починають трошечки, трошечки, не сильно, але трошечки розуміти. Але, мої дорогенькі, ось ця карта говорить, що це не є, це свої. Щоб ви розуміли, це свої. Ось це залякування, це іде від своїх. Зараз я перевірю цю інформацію. Да, це від своїх. Це не є українці, це не є ще якісь інші організації або ще щось. Це самі свої. Зараз я поясню, як я це бачу і відчуваю. Такі методи КГБ чи ще якісь їхні організації, не буду зараз називати, бо в них не розбираюсь. Але це в них існує така внутрішня якась організація, яка підчиняється самій верхушці і яка оплачується. Це, ну, будемо так говорити, якісь спеціальні агентства, які таким тероризмом у себе на Москві займаються. І не перший рік. Час від часу їх викликають для того, щоб народ кудись в стіло загнати. Це, знаєте, ну як сказати, мені так карти йдуть. Ви мені напишете вашу думку, як ви це бачите. Але мені показують карти, що такі речі, добре проплачені, відбуваються тоді, коли владі це потрібно. Це є залякування населення для того, щоб, розумієте, тільки залякане существо може сидіти тихенько. Ось цей рядочок вже говорить. Емоційна заляканість, щоб люди не возбухали, щоб люди свою, ну я не знаю як, ніякі демонстрації, нічого би не устраювали. Все, що у них, ну як би це сказати, У них є свої цілі. Або щоб призивати більше, захищати свою родину, отечество, або ще для якихось. Тут є якісь спеціальні цілі, які саме я не буду зараз тут вишукувати щось це, але я бачу, що це самі свої, це не є якісь. Тому що ви всі знаєте, що якщо хтось щось підриває, і зазвичай людина, там, країна, там якась терористична організація, вона дає це знати. Це ми беремо на себе відповідальність. Зазвичай так воно є. Тут, наскільки я розумію, це свої внутрішні розборки. Навіть не розборки, а для того, щоб залякати. Для того, щоб ніхто нікуди не вилітав. Ось, розумієте? Щоб всі сиділи вдома, по домам. Ось. Це мені нагадує трошечки і модняцьку хворобу, коли все закривалося. Ось якось трошки йде цієї енергії. Але тут більше йде та енергія проплачена, яка час від часу це робиться, щоб люди не тікали, не могли вилітати, залякати. Розумієте, тільки коли заляканий народ, він не возбухає, він не... А Росія так вона привикла. От якось так я це бачу. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, а їм бажаємо Москва, спаленная пожаром, французам отдана, та хоч би всьому світу на розтерзання. Бережіть себе і разом до перемоги.